В цьому відео я вам хочу показати, як можна швидко і просто загнути тканину по нитці. Цьому способу мене навчила Олена Даніва, до якої їздила вивчати бойківську спідницю і барвінкову сорочку з великих кутів. А, дивіться, ось мені тут для того, щоб зробити рубець, мені треба підігнути тканину один раз тут, і потім ще один раз. Тобто мені треба двічі по нитці підігнути. Ось я просто беру голочку. Якщо в мене тканина натуральна або більш-менш натуральна, я просто от її вставляю там, де в мене цей підгин має бути, підіймаю цю тканину отак легенько. І ось в мене, бачите, тканина вгинається. Все рівно по нитці. І ось так само, ось в мене буде тут другий підгин, так само я голочку вставляю, проводжу, раз і два. У мене все загнулося. Рівненько по ниточці. Потім ще отак от я можу це прим'яти і все, такий простий спосіб і швидкий.